Перед початком роботи хочу сказати, що скоро буде конкурс в моєму телеграм-каналі, і участь будуть приймати небагато людей, тому у вас будуть всі шанси виграти, так як переможців буде декілька. Тож посилання я залишу в описі. А тепер переходимо до відео.
Рівно тиждень тому я вирішив провести експеримент, у якому буду торгувати тиждень на ф'ючерсах і трейдити. На цей трейдинг я виділяю не один долар, не десять доларів, а п'ятдесят доларів. Моя задача буде заключатися в тому, що я повинен заробити грошей, тобто, як називають професійні трейдери, розігнати депозит. Але в цій темі я вже довго варюся, тому якраз в цьому експерименті я буду розганяти свій баланс п'ятдесят доларів.
Так, сума, звісно, невелика, але навіть з неї можна спробувати щось зробити. Всім привіт, ви на каналі Ванік, і сьогодні я стану професійним трейдером, скальпером, філантропом та плейбоєм. Ну добре, зайве я приберу, без трейдера. І за одну неділю постараюся зробити хоч якийсь результат.
Хто не знав, у мене є свій канал по крипті і також безкоштовна група по видачі сигналів по трейдингу. І там я видавав ці сигнали неділю.
Якщо і ви хочете навчитися торгувати, відкривати свої позиції правильно та навчитися заробляти, то посилання на криптотелеграм буде в описі, не пропускай свій шанс, якщо хочеш заробляти.
Отож, свій довгий путь в цілу неділю експерименту я почав з першого дня. Давайте перенесемось на самий початок. Перший день перед тим, як зайти в позицію, я починаю аналізувати ринок та дивитися, які взагалі ситуації він мені пропонує. Все, ситуацію я знайшов, маржу я ставлю ізольовану, плече з п'ятнадцятого ставлю на двадцять п'яте, щоб профіт був більше, якщо він буде. Ставлю лімітні позиції, вибираю, де їх саме поставлю. І так, перша лімітка закинута, далі я закидую другу лімітку.
Також на кожну лімітку я поставив п'ятдесят відсотків від повного об'єму. Тобто, якщо мою першу лімітну позицію візьме і відкриє, то я відкрию свою позицію всього лиш на п'ятдесят відсотків від тої, яку я запланував поставити.
А якщо ціна заціпить і відкриє мою виставлену лімітку, то я вже буду стояти на сто відсотків від запланованого мною об'єму. І мою позицію перенесе на кращу точку. Якраз зараз ви могли це бачити. Мою другу лімітку захопила ціна, і моя основна ціна посунулась трохи вниз, тобто для мене це вигідно. Далі ціна почала відростати, і я міг забрати майже один і вісім доларів прибутку, тобто дев'ять відсотків прибутку. Навіть у моменті було плюс десять відсотків, але я хотів зробити для вас контенту. Тому вирішив почекати, хоча якщо б я не знімав відео, то забрався б ще в прибуток плюс сім відсотків.
Але далі сталася ось така картина, яку ми називаємо як завжди.
Через те, що я не забрав і сидів в позиції, ціна розвернулася і стрімкими кроками пішла вниз до моєї ціни входу. І вже через десять хвилин моя позиція була в мінусі.
Але я й не думав закриватись, я ж вначалі казав, що я професійний трейдер.
І після падіння ціна таким же різким темпом пішла вгору. Я вирішив все ж таки закритися, тому що показували прибуток дев'ять відсотків. І я таки закрив позицію. І на балансі з першої ставки вже було п'ятдесят один з половиною долари, тобто плюс півтора долара.
Але після того, як я закрив позицію, біткоін полетів шаленими темпами вверх. Ну що я можу сказати? Я і везучість — це різні речі. Але я вважаю, що результат вже непоганий, тож рухаємось далі.
Я саджусь вибирати наступну монету та аналізувати, в якому напрямку мені робити ставку. Все, знайшов монетку Dash, якраз є рівень супротиву. Цими кубиками я показав касання у order block та показую, куди, я думаю, піде ціна. Далі я вже зайшов на біржу, знайшов цю ситуацію, поміняв маржу, плече залишив двадцять, щоб не було і не мале, і не велике. Вказав об'єм, на який я хочу заходити, та по лімітці відкрився. Все, позиція відкрита, і нам залишається тільки слідкувати за нею та забрати профіт в нужний час. Як бачите, ціна почала йти наверх до мого стоп-маркету, а це погано, тому що якщо мене закриє по стоп-лосу, то я втрачу гроші.
Але ж ви пам'ятаєте, хто я, тому я сиджу і спокійно наблюдаю за ситуацією.
Але монета й не думає зупинятися і продовжує рости, та чуть не достає до мого стоп-лоса, але потім вона знову починає рости і торкається вже його. Але я відміняю свій стоп-лос і на свій ризик чекаю відпрацювання ситуації. Далі вона вроді як іде в мою сторону, і позиція показує невеличкий, але плюс. І я не думаю виходити, тому що я увійшов в позицію, щоби заробити, а не втратити. І вже через півгодинки в мене ситуація показує ось такий шикарний профіт, плюс двадцять відсотків, і приносить мені прибуток три долари тридцять центів, що я вважаю дуже непоганим результатом за півгодини.
І перший день підходить вже до кінця. Я закрив дві позиції і закрив їх в плюс, і навіть непоганий. Тому прибуток склав чотири долари тридцять шість центів, що майже плюс десять відсотків від початкового балансу. Але перший день вже пройшов і настав другий, тож погнали торгувати.
Аналізую ситуацію, дивлюся можливий сценарій, куди може піти ціна, ставлю тейк та стоп. Далі шукаю монету на біржі, ставлю потрібний об'єм на позицію, нажимаю продати в шорти, ордер створений та позиція відкрилась. Потім в моменті був такий результат, та я міг забрати плюс дванадцять відсотків, але вирішив, що не буду забирати, і для контенту треба більше відсоток та дохід. Тому що хто мене знає та торгує зі мною в безкоштовному телеграм-каналі, що я забираю від восьми до дванадцяти відсотків прибутку.
Але...
Вже вечором я побачив таку картину.
Я, звісно, був незадоволений, але чому так сталося? Тому що я ходжу на уроки нідерландської мови, і там немає вайфаю. І я там проводжу чотири години, і за чотири години сталася така бляха погана картина. Але у мене є план.
Вранці, коли я прокинувся, то одразу заглянув в телефон, подивитися, що по позиції, і показувало мінус п'ятнадцять відсотків. Це, звісно, краще, ніж було, але все одно погано. Тут вже день, і я думав закривати. Вагався, але все ж таки не став. Я розумію, якщо зараз закрию в мінус, то це буде погано, тому сиджу і чекаю далі. Але через тридцять хвилин трапляється ось така картина, і я радий, що тоді не закрив позицію, а то зараз би зловив фому. Вечором була ось така ситуація, але я вирішив почекати та не закривати позу.
Настає третій день.
В третьому дні я тільки закрив позицію в нуль та більше не торгував, так як були інші справи. Але якщо б я почекав ще трохи, хоча б на один день, то забрав би вже непоганий прибуток.
Але все ж таки я просто хотів вийти в нуль, тому що ви самі бачили, який був мінус по позиції. І хотілося просто вийти в нуль, а про прибуток можна було тільки мріяти. Настає четвертий день, та я починаю відторговуватись за прошлі дні, в яких відкривав мало ситуацій.
Вранці я проаналізував монети, вибрав гарну ситуацію, на мою думку, та зайшов в неї, і майже на півбалансу.
Окей, позиція відкрита, тому нам треба чекати тільки її відпрацювання.
Через півгодини профіт був плюс сім відсотків, але я не забрав. Все ж таки я виставив take profit і стоп-лосс. Також ризик позиції був два к одному. Я розумію, що треба три к одному, щоб заробляти в довгостроці, але я так не зробив, тому що це експеримент.
А вже через годину профіт складав п'ятнадцять відсотків.
Але ціна трохи поскакала на відкат, а потім дала все ж таки забрати прибуток. Та ми забираємо плюс чотири долари і на рахунку вже п'ятдесят вісім баксів. Але якщо я би ще почекав півгодинки і не забрав би прибуток, то у мене вже був би мінус по позиції. Далі таким же чином шукаю, аналізую та входжу в другу позицію, виставляю важливі точки та ставлю стоп-лосс. Та сиджу, чекаю, поки позиція покаже результат. Зараз ви бачите, як і куди йде графік, і він ходив біля моєї ціни входу. Далі почав відростати, і мій мінус теж ріс. Далі я приймаю рішення додати маржу в позицію і тим самим перетягнути ціну трохи вище, щоб профіт був швидше і більше. Після того, як я додав об'єму та ціна трохи відкатила, і на секунду навіть мені показувала невеликий плюс, але мене це не влаштовувало, так як я втрачу більше на комісії, чим зароблю, тому сижу і чекаю на відпрацювання.
Далі ціна ходила то вверх, то вниз, і я поставив ще докупку на невелику частину, щоб якщо ще вверх підемо, то я докуплюся. І ми точку входу перетягнемо вище та збавимо збиток. І далі трапилось те, що я й думав.
Наступна червона свічка рухнула вниз і принесла прибуток в три з половиною долари, тобто чотирнадцять відсотків.
Якщо порахувати в загальному за день, то наш профіт склав за дві ситуації тридцять відсотків, але це ще не кінець.
Я зробив повний аналіз ситуації та увійшов ще в третю позицію, але поки я сидів в третій позі, вже закінчився четвертий день експерименту та почався п'ятий.
І коли я прокинувся вранці, то я навіть не згадав, що у мене була відкрита там якась позиція. Але коли подумав за це відео, то згадав, що у мене зараз відкрита позиція по ефіру. Заходжу подивитися і бачу ось такий профіт. Звісно, малий, але воно за ніч могло піти ще вниз, і у мене був би вже збиток.
Тому я забрав прибуток з останньої позиції по ефіру за вчорашній день і заробив один долар п'ятнадцять центів, і на балансі вже було шістдесят два з половиною долари.
Що я вважаю зовсім непоганим результатом.
Також не забувайте, що у мене є свій криптоканал, в якому я видаю безкоштовні прогнози, і ви можете залітати в них разом зі мною. Посилання на групу я залишу в описі. Далі я відкрив позицію по ефіру. Я хотів спершу піти в шорт, проаналізував ситуацію, було падіння та й зайшов в лонг. Розставив дві лімітки по пів об'єма на кожну, щоб у разі подальшого падіння у мене була ціна входу краще. І вже через п'ять хвилин монета показала рост, і було плюс двадцять відсотків. Але я це все хотів зафіксувати на камеру, тому поки я її вімкнув, то графік вже відкатив і показувало менший профіт, і я став чекати далі. І через три години ціна знову вистрілила і дала мені плюс двадцять відсотків прибутку. Тут же я спів і відео включити, і фотку профіта зробити, і закритись в плюс двадцять один відсоток. І профіт склав два долари двадцять центів.
І на балансі вже шістдесят чотири з половиною долари. На цьому п'ятий день підходить до кінця і починається шостий. Ну що ж, шостий торговий день починається з такої цікавої позиції.
Я повністю аналізую ситуацію на телефоні, потім входжу в позицію, розставляю стоп та профіт і з телефона слідкую за ситуацією. І спочатку все йде добре, вже було плюс шість відсотків прибутку за хвилину і можна було б забрати, але я не став і чекав далі. Далі ціна показувала то профіт, то збиток і трималася приблизно на таких показниках, але потім вона почала рости і все вище і вище, і ставала до мого стоп-лосу все ближче. Далі я розумію, що зараз мене може просто закрити по стоп-лосу, я отримую збиток, тому скоренько виходжу з графіка і йду прибирати стоп-лосс.
І так, це той самий момент.
Поки я виходив із позиції, і коли я натиснув відмінити стоп, то мені показало помилку. І потім позиція закрилася автоматично і показала мені збиток в два і сім доларів. Я, звичайно, був трохи розчарований, але просто так я не здався.
Я відкриваю ще одну шорт-позицію на всі гроші, які були на балансі.
Так, я зайшов на всі шістдесят один долар, який залишився. І сказати чесно, у мене тоді серце почало частіше битися, та я тримав себе в руках та спокійно чекав. Так як знав, що ситуація повинна себе відпрацювати по моєму теханалізу, який я робив.
Я одразу відкрив вікно, де забирати прибуток, щоб зорієнтуватися швидко, коли я зможу забрати максимально більшу суму. І ось показую плюс долар шістдесят п'ять центів. І я тисну підтвердити, позиція закривається, і я отримую прибуток, і зі всіма величезними комісіями біржі це п'ятдесят три центи.
Блін, комісії на біржі такі великі, що профіт повинен був складати півтора долари, але із-за цієї комісії він склав всього лиш пів долара. Ну окей, хоч трохи перебили збиток.
Наступну ситуацію я довго шукав, але все ж таки знайшов. Заходжу більшим об'ємом, а іменно на цю позицію я виділяю пів балансу. Заходжу шорт, ставлю take profit та буквально за пів хвилини, поки я відкрив позицію, у мене вже був профіт шість відсотків, і я, довго не думаючи, закрив її у плюс долар двадцять дев'ять центів.
Але поки що я не перекрив мінуса, який був пару позицій тому.
Далі заходжу в четверту угоду, поки я чекав, коли вона відпрацює, вона дуже часто ходила до мого стоп-лосу та було дуже напряжно. І якраз в той час, коли вона підійшла до мого тейк-профіту, але не достала буквально трішки, то мене не було за ноутбуком. А то якщо б я таке побачив, то закрив би позицію.
Ну добре, чекаємо далі.
І поки я чекаю, то хочу вам нагадати, якщо ви хочете навчитися розуміти ринок, аналізувати ситуації та торгувати разом з нами, то посилання на мій криптоканал буде в описі, я буду радий бачити там кожного. Дочекався до того, що ціна в другий раз підійшла до мого профіту, але не достала на міліметр, і будто я якісь кити, у мене величезні об'єми, і откатило назад. Потім моя позиція пішла вже в мінус і показувала мінус вісім відсотків, і я вирішив додати маржу в позу і зробити вхід трохи понижче. Потім ціна почала йти на відкати, у моменті показувала невеличкий плюс, а потім різким темпом пішла вниз до мого стопа, і було мінус дванадцять відсотків, і вона вже доторкнулася до мого стоп-лоса, але на останній секунді я спів його прибрати та мене не закрило.
І це той момент, коли мені дійсно дало профіт, а не ліквідацію.
Ціна ще постояла десь в цьому діапазоні, а потім гарними кроками полетіла вверх і приносить прибуток вже майже плюс вісім відсотків, і я вирішив забрати прибуток, і тим самим за день ми виходимо вже в плюс тридцять вісім центів.
Це хороший результат, що ми перекрили мінус та вийшли в невеличкий плюс. Але мені все ж таки не давала спокою ця нерівна цифра. І хотілося б вже добити до шістдесяти п'яти баксів.
І я увійшов ще в одну угоду, тільки вже невеличким об'ємом, так як хотів просто побачити вже рівну цифру, але там не вистачало пару центів. І я забираю майже п'ять відсотків прибутку, і у мене на балансі шістдесят п'ять доларів.
Я радий, що ми за ці шість днів експерименту не злили баланс, а навіть плюсанули. Але попереду останній день. День, який вирішить, чи вийдемо ми в плюс, чи злиємо баланс. Чи підпишешся ти на канал, чи ще на телегу.
Ну що ж, пора вже закінчувати з цим експериментом, і це останній день недільного експерименту.
І сьогодні я хочу заробити немало, тож погнали торгувати. День сьогодні, я відчуваю, буде дуже насиченим.
Проаналізував і увійшов в першу ситуацію. Через годину мій профіт складав мінус дев'ятнадцять відсотків, і це піпець як мене напрягало. Тому я вирішую додатися ще об'ємом і докидаю ще десять доларів, і моя ціна входу стала вища, маржі стало більше, тому чекаю та слідкую за ситуацією. Але потім ціна відкатила, і я зміг закритися в нуль, але із-за комісії мінус п'ятдесят центів.
Але я вирішив на цьому не зупинятись та почав шукати іншу монету, яка вистрілила за останні двадцять чотири години, та спробую її зашортити. Тепер ми будемо скальпити ринок.
Монету я знайшов і хотів спершу зайти в продовження тренду в лонг, але потім в мене в голові щось підсказало відкривати угоду вниз.
Якщо що, це був не голос в моїй голові, тому нікуди не треба дзвонити.
Я залітаю в шорт об'ємом в двадцять доларів і чекаю спаду, тому що це логічно. Ця монета вистрілила більше всіх за останні двадцять чотири години, а вона ж не може вічно рости. Далі я сиджу і чекаю, трохи нервую, але тримаюсь спокійним. Потім у мене в моменті було мінус одинадцять відсотків і зразу откатило в невеликий плюс, потім знову мінус, а потім монета впала і прибуток був шість відсотків, тому я закрив. І прибуток склав тридцять центів, і ми підійшли до цифри майже в шістдесят п'ять доларів.
Але мені сподобалась ця монетка як по її відсоткам, та її можна предсказати, куди вона скоріш за все і піде. Тому я ще раз відкриваю на цій же монетці позицію.
Оскільки зараз ми скальпуємо, тобто заходимо в короткочасну позицію, то я шукаю максимальну точку входу, заходжу в неї та забираю на невеликому відкаті. Як бачите, відкатило на півхвилини і профіт шість відсотків з комісіями вісімдесят два центи.
Ну з нашим балансом, скальпінгом, за півхвилини профіт десь півтора відсотка, к балансу це просто сказка. Тому на цьому я не зупиняюсь та ще раз скальпую цю монетку.
Шукаю самий пік, де можна зайти, входжу, трохи чекаю і через десять секунд забираю ще плюс шість відсотків прибутку і заробляю вісімдесят два центи.
Ось це мені подобається, але якщо ви думали, що з цією монеткою у мене все, то ви мене просто недооцінили.
Я ще раз шукаю гарну точку входу і, до речі, як бачите, монета падає, як я і казав. Окей, шукаю точку, зайшов, тепер чекаємо. І на ось такому шикарному пробої ціни вниз ми забираємо ще плюс дванадцять відсотків, тобто долар вісімдесят вісім центів.
За двадцять секунд, друзі, це просто сказка. І на балансі вже майже шістдесят вісім з половиною доларів. Але якщо ви вже подумали, що з цією монеткою ну точно вже все, то ні, я ще раз заберу з нею прибуток.
Я ще раз шукаю точку входу після того, як зелена свічка перекрила прошлі дві червоні. Заходжу в позицію та чекаю.
Тут, звісно, трохи довше чекаю, але з нервами у мене все в порядку.
І через хвилину після входу я заробляю ще плюс шість відсотків і на балансі вже шістдесят дев'ять і чотири долари.
Ідемо, мені здається, дуже бодро.
Наступну ситуацію я відкрив вже нарешті по іншій монеті, відкрив на продовження тренду, знайшов гарну точку входу і тепер сижу чекаю. Було трохи не по собі, тому що я дійсно думав, що скоріш за все монета піде вниз і проти моєї пози.
Ну воно, в принципі, так і сталося, але перед тим...
Дало мені забрати плюс вісім відсотків прибутку невеликим вистрілом зеленої свічки.
І на балансі вже майже сімдесят один долар. Я просто в шоці, наскільки сьогодні гарно закривається скальп позиції. Але наступна позиція...
Я почав шукати іншу монету для входу і побачив, що S X P вистрілив на двадцять п'ять відсотків, і я одразу вирішив його зашортити. І ось я виставляю маржу, плече, суму, на яку буду заходити, далі сижу, чекаю, і через хвилину монета вистрілює вверх. Я спершу прифігів, а потім монета летить на мінус п'ятдесят три відсотка.
На цьому моменті я слів не міг підібрати, наскільки я офігів.
Далі я приймаю рішення додаватися в угоду та робити ціну максимально високою і виходити просто в нуль. Потім вроді почали відкатувати, але стабільно трималися на мінус двадцяти відсотках. Далі я дивився діаграму глибини, і якщо дивитися на діаграму, то зараз в основному йдуть тільки продажі, а монета росте.
Ну окей, я думаю, значить, зараз точно повинні падати.
Але монета починає ще більше рости, я думав, що це якась магія, і поступово з цим висхідним рухом я додаю маржу і роблю ціну максимально вигідною.
І я сам того не замітив, як я вже стояв на п'ятдесят доларів, а це майже весь мій баланс.
Далі я просто нервово сиджу, чекаю і не відходжу від графіка. Через деякий час ціна відкатила і показала навіть невеликий плюс.
Чесно кажучи, я був дуже радий, що монета відкатила, але закривати було ще рано. Ми ж прийшли заробляти собі в профіт, а не в збиток. А то я вже уявляю, скільки я там повинен комісії біржі. І поки я нервово сидів чекав, то записав парочку відео, прямо коли чекав відпрацювання цієї позиції. Подивіться, як я тоді нервував.
Ох, як же воно грає на нервах. Це просто жесть. Я не можу. Реально, нерви просто, тому що я зайшов майже на весь баланс. Ось, у мене залишається якихось там тринадцять доларів, блін. А я зайшов зараз на весь баланс. Чекаємо, надіємося, ручки дуже вже спотіли, але я надіюсь, все буде добре. Та вона щас хоча б на чотири-п'ять відсотків я заберу. От реально. Потім монета дала профіт десь три-чотири відсотка, але я не вспів їх забрати, тому сидів далі. Далі монета пішла вгору, і в мене позиція вже горіла на мінус десять відсотків. Потім відкатила до нуля, далі знову мінус шість відсотків, а далі вона взагалі пішла вгору і на двадцять мінус відсотків.
Сказати, що я офігів, це нічого не сказати.
Але потім ця величезна зелена свіча откатила і стала червоною, що дуже мене порадувало. Далі десять хвилин мінус був в діапазоні вісім відсотків, як тільки не почалася нова свіча. Тому що як тільки вона почалася, то одразу же полетіла вниз і дала мені профіт два і шість доларів.
Я був дуже радий, тому що якщо ціна монети би полетіла вверх, то нас би просто ліквіднуло. А я стояв майже на весь депозит, тому це в якомусь плані ще везіння. І на балансі було вже сімдесят три з половиною долари, що дуже мене приємно здивувало та порадувало. І на цій угоді я заробив два і шість долара, але я міг втратити весь депозит, тому це великі ризики. Але це була остання позиція в цьому семиденному експерименті, де на протязі всього часу я був трейдером та скальпером. Але остання позиція була ну дуже потна. Давайте підведемо підсумки. За всю неділю експерименту нам вдалося заробити при депозиті п'ятдесят доларів двадцять три долара чистими, а точніше двадцять три долара п'ятдесят центів, що я вважаю дуже крутим результатом. Та якщо порахувати це в відсотках, то за неділю ми зробили майже п'ятдесят відсотків до балансу, що я вважаю просто мега результатом. Тобто, якщо депозит би був п'ятсот доларів, то я би заробив двісті тридцять п'ять доларів.
Якщо рахувати в гривнях, то за цей тиждень я заробив дев'ятсот п'ятдесят гривень. Також трейдинг у мене не віднімав багато часу, ну максимум півтори години на день, що я вважаю небагато. Якщо ви хочете другу частину, то пишіть в коментарях. Та якщо набереться п'ятдесят лайків на цьому відео, то я обов'язково зніму другу частину. Хочу вам нагадати, якщо ви хочете розуміти ринок, аналізувати ситуації та торгувати разом з нами, то посилання на мій криптоканал буде в описі. Я буду радий бачити кожного. Скоро буде конкурс в моєму телеграм-каналі, і участь буде приймати небагато людей. У вас будуть всі шанси виграти, так як переможців буде декілька. Тож посилання я залишу в описі. Також, якщо хочеш мене підтримати фінансово в такий непростий час на покращення контенту, то можеш закинути хоч одну гривню в банку в Монобанк. Ти допоможеш мені скоріше назбирати на нову камеру, щоб якість відео була на висоті. Дивіться мої прошлі відео, вони вийшли дуже цікавими. А на цьому я з вами прощаюся. Пока!